Привіт! Мене звати Павло. І зараз ви на заняттях «Люди навколо». Ці заняття про те, як правильно спілкуватись з іншими людьми.
Мене звати Євген. Зараз в Україні війна, і організація «Джерела» з Києва запрошує на заняття, яке називається «Спілкування в інтернеті». Сподіваємося, наші заняття допоможуть тобі у складний час.
Ще раз привіт! І сьогодні ми поговоримо про дуже важливу і цікаву тему, яка називається інтернет. І як правильно спілкуватися в цьому інтернеті. Що варто робити і чого робити не варто. Отже, що ж таке інтернет? Інтернет – це така велика-велика мережа, яка об'єднує всі наші комп'ютери та телефони, ноутбуки та планшети. Вона об'єднує дуже багато таких пристроїв в світі. І це таке місце, де можна знайти майже все. Від різної інформації, новин до відео, музики та ігор. Уявіть собі величезну бібліотеку, де є дуже-дуже багато книг, різних журналів та фільмів. Приблизно так виглядає інтернет. Фільми, музику можна брати і переглядати зі свого комп'ютера або мобільного телефона. Навіть це відео ви дивитесь через інтернет зі свого комп'ютера або мобільного телефона. Отже, що дозволяє нам інтернет робити? В першу чергу, інтернет дозволяє нам спілкуватися з іншими людьми, обмінюватись різною інформацією, переписуватись в повідомленнях. Ми можемо писати через електронну пошту або соціальні мережі, або месенджери. Месенджери бувають дуже різні. Найпопулярніші, які зараз використовуємо ми з вами, це Viber або Telegram. Є багато інших різних месенджерів, але в нашій країні вони не дуже популярні.
Також через інтернет ми можемо легко зв'язуватись по відеозв'язку. Ми можемо підключатися до платформи Zoom, яку, напевно, ви вже знаєте, або через Skype. Є ще безліч інших програм, які допомагають нам зв'язуватись з рідними, близькими та друзями по відеозв'язку і спілкуватися з ними, скільки ми захочемо. Цим інтернет полегшує наше життя. Адже ми можемо бачити близьку людину на екрані нашого телефона або комп'ютера, навіть якщо вона знаходиться дуже-дуже-дуже далеко від нас. Також, що ще можна робити за допомогою інтернету? Це знаходити потрібну саме для вас інформацію. Напевно, ви всі цим користуєтесь. До прикладу, ви можете почитати новини, або ви можете зайти на сайт «Просто про» і почитати новини простою мовою спеціально для вас. Також ви можете дізнатись, як зварити картоплю, або як зварити яйця, або підсмажити собі яєчню. Ви можете знайти музику, яку ви любите слухати. Також ви можете пошукати фільм, який вас цікавить, або знайти якусь книгу у форматі тексту, або у аудіоформаті, щоб її послухати. Ось що можна шукати в інтернеті. Також інтернет допомагає нам розважатися. Окрім відео, фільмів, музики та книг, він пропонує нам різні цікаві ігри. Ми можемо заходити на різні сайти з іграми і скачувати на свій телефон або планшет різноманітні ігри, які вам подобаються. Також інтернет допомагає нам навчатись. Адже саме ці відео, які ви зараз дивитесь за допомогою інтернету, чомусь вас навчають. В інтернеті можна багато чого робити. Наприклад, робити покупки. Це було дуже популярно за часів ковіду, коли всі ми носили маски, сиділи вдома, і багато людей замовляли собі їжу або робили покупки в різних супермаркетах через інтернет. Це було просто, швидко і не треба було виходити на вулицю. Також багато людей використовують інтернет для роботи. Наприклад, люди, які працюють з дому, ну, до прикладу, програмісти. Їм не потрібно їздити на роботу кожного дня, адже робота вже в них вдома. Вони вмикають комп'ютер і починають працювати. Інтернет – це такий потужний інструмент. Він дає нам багато можливостей. Ми багато чого можемо з нього дізнатися. Але є певні обмеження, про які нам також потрібно знати.
Ми зазвичай спілкуємось через інтернет, переписуємось, читаємо якісь новини, дивимось фотографії друзів або самі розміщуємо свої фотографії. Що треба робити для того, щоб спілкування в інтернеті було більш безпечним і більш приємним? Отже, давайте поговоримо про деякі правила спілкування в інтернеті. Правило, про яке ми часто з вами говоримо, це бути ввічливим. Також треба поважати інших, навіть якщо ви не згодні з ними. Друге правило, про яке ми з вами теж повинні поговорити, це правило особистої інформації. Треба бути обережним з тим, чим ви ділитесь в інтернеті. Особливо, якщо це стосується ваших особистих даних. Ну, таких, наприклад, як ваша адреса, номер телефону або інформація з вашої картки, якою ви платите в магазині. Звісно, не можна розміщувати фотографії з оголеними тілами людей. Це дуже некультурно. Також ви повинні пам'ятати, що там, в нашому телефоні або екрані комп'ютера, коли нам хтось пише, це теж живі люди. І ображати їх не можна. Дуже важливо не розповсюджувати в інтернеті неправдиву інформацію. Писати плітки в інтернеті не потрібно. І якщо ви вирішили розмістити на своїй сторінці якусь інформацію, вам треба цю інформацію перевірити. Адже якщо ви напишете, до прикладу, що ми завтра усією компанією йдемо в музей, а завтра в музей йти ніхто не збирається, люди будуть звинувачувати вас у брехні. Тому такого писати не можна. Тільки правдива інформація. В інтернеті слід уникати агресії і образ на інших людей та писати їм погані речі. Якщо ви відчуваєте, що хтось вас ображає в інтернеті, ви можете не спілкуватися з цією людиною або просто заблокувати її. Головне запам'ятати, в інтернеті, як і в реальному житті, треба поважати інших і бути уважним.
Зараз я розкажу вам прості правила, яких слід дотримуватись. Коли спілкуєтеся з незнайомцями в інтернеті, завжди будьте обережними і не діліться інформацією про себе. Якщо хтось в інтернеті просить ваші фотографії, відмовляйте, якщо ви не знаєте цю людину. Якщо ви отримали підозріле посилання, видаліть повідомлення. Якщо вас ображають в інтернеті, ігноруйте та заблокуйте користувача. Якщо вам погрожують в інтернеті, повідомте про це рідних або зверніться в поліцію.
Якщо незнайомці в інтернеті пропонують вам зустрітись, відмовляйте їм. Якщо вам пропонують швидко заробити великі гроші в інтернеті, не звертайте на це увагу. Це можуть бути шахраї. Якщо вас хтось просить сказати свої особисті паролі, нікому їх не кажіть. В інтернеті не можна писати образи або погрози іншим людям. В інтернеті слід проводити не більше двох-трьох годин в день.
А у нас, як завжди, рубрика «Запитай у Євгена». Євгене, скажи, чому не можна писати особисту інформацію в інтернеті?
Якщо писати особисту інформацію, наприклад, домашню адресу, номер телефону, це може бути небезпечним, оскільки це дозволяє незнайомим людям знати багато про тебе та твою сім'ю.
Mm, дякую, Євгене. Євгене, скажи тоді, а що робити, якщо в інтернеті ти знайшов щось, що тебе лякає або турбує?
Важливо негайно розповісти про це рідним та близьким, яким ти довіряєш. Це може бути батько, мати, інший родич або педагог.
Дуже цікаво, Євгене. А тоді таке питання. А чи безпечно додавати в друзі або спілкуватися з незнайомими людьми в інтернеті?
Це небезпечно. Ти ніколи не знаєш, хто по іншу сторону екрану, тому краще уникати спілкування з незнайомцями в інтернеті.
Дякую, Євгене. А тоді таке питання. Як захистити свої соціальні мережі?
Використовуй сильні паролі, які складаються з букв та цифр, і не ділися цими паролями з іншими людьми.
Дуже слушне зауваження. А, Євгене, скажи, а що таке образи в інтернеті і як з ними боротися?
Це коли хтось ображає або залякує тебе в інтернеті. Якщо це відбувається, важливо розповісти про це рідним і не відповідати на образливі повідомлення.
Угу. Дякую, Євгене. А таке питання. Чому не варто вірити всьому, що ти читаєш в інтернеті?
В інтернеті може бути багато неправди, тому важливо перевіряти, про що пишуть в інтернеті, обговорювати це з рідними.
Дякую, Євгене.
Будь ласка.
А ми продовжуємо наші заняття. А зараз давайте трохи відпочинемо. Щоб гарно вміти спілкуватись з іншими людьми, треба повторювати скоромовки. Отже, скоромовка сьогодні в нас така.
Повторюйте за мною спочатку повільно. Скоромовку ви можете бачити на екрані. Хмариноньки, хмаринки, химерні волохаті, вмостились на хвилинку у хлопчика на хаті. А тепер трохи швидше. Хмариноньки, хмаринки, химерні волохаті, вмостились на хвилинку у хлопчика на хаті. А тепер давайте спробуємо швидко. Хмариноньки, хмаринки, химерні волохаті, вмостились на хвилинку у хлопчика на хаті. Ну, а тепер спробуйте самі. Молодці! У вас чудово виходить. Ну що, будемо продовжувати наше заняття. Ви сьогодні дізнались багато нового. Час перевірити ваші знання. Зараз ми з вами пограємо в гру. Я буду задавати питання, вам треба буде дати правильну відповідь. У кожному питанні лише одна правильна відповідь. Питання ви зможете побачити на екрані. Я буду читати кожне питання два рази. Коли я спитаю вас, якою буде ваша відповідь, вам треба буде відповісти на питання. Починаємо. Увага! Перше питання. Як себе поводити, коли ви спілкуєтесь з незнайомцями в інтернеті? Перше. Казати їм всю інформацію про себе. Друге. Завжди бути обережним і не ділитися інформацією про себе. Третє. Запрошувати їх на зустрічі. Як себе поводити, коли ви спілкуєтесь з незнайомцями в інтернеті? Перше. Казати їм всю інформацію про себе. Друге. Завжди бути обережним і не ділитися інформацією про себе. Третє. Запрошувати їх на зустрічі. Подумайте. Отже, якою буде ваша відповідь?
Молодці. А правильна відповідь під номером два. Завжди бути обережним і не ділитися інформацією про себе. А в нас наступне питання. Що робити, якщо хтось в інтернеті просить ваші фотографії? Перше. Відразу відправляти. Друге. Відмовити. Третє. Теж попросити фотографії. Що робити, якщо хтось в інтернеті просить ваші фотографії? Перше. Відразу відправляти. Друге. Відмовити. Третє. Теж попросити фотографії. Подумайте. Отже, якою буде ваша відповідь? Молодці. А правильна відповідь під номером два. Відмовити. Адже якщо ви не знаєте людину, краще не відправляти їй свої фотографії. А в нас наступне питання. Як поводитись, якщо ви отримали підозріле посилання? Перше. Негайно відкрити його. Друге. Видалити повідомлення. Третє. Відправити повідомлення друзям. Як поводитись, якщо ви отримали підозріле посилання? Перше. Негайно відкрити його. Друге. Видалити повідомлення. Третє. Відправити повідомлення друзям. Подумайте. Отже, якою буде ваша відповідь?
Молодці! Правильна відповідь під номером два. Видалити повідомлення. А в нас наступне питання. Що робити, якщо вас ображають в інтернеті? Перше. Ображати у відповідь. Друге. Плакати. Третє. Ігнорувати та заблокувати користувача. Що робити, якщо вас ображають в інтернеті? Перше. Ображати у відповідь. Друге. Плакати. Третє. Ігнорувати та заблокувати користувача, який вас ображає. Подумайте. Отже, якою буде ваша відповідь? Молодці. Правильна відповідь під номером три. Ігнорувати та заблокувати користувача, який вас ображає. А в нас наступне питання. Що робити, якщо вам погрожують в інтернеті? Перше. Ігнорувати та нічого не робити. Друге. Повідомити про це рідним або звернутись в поліцію. Третє. Погрожувати у відповідь. Що робити, якщо вам погрожують в інтернеті? Перше. Ігнорувати та нічого не робити. Друге. Повідомити про це рідним або звернутись в поліцію. Третє. Погрожувати у відповідь. Подумайте. Отже, якою буде ваша відповідь? Молодці. Правильна відповідь під номером два. Повідомити про це рідним або звернутись в поліцію. А в нас наступне питання. Як реагувати на пропозиції незнайомців зустрітись?
Перше. Відмовитись. Друге. Завжди погоджуватись. Третє. Попросити в них гроші за зустріч. Отже, як реагувати на пропозиції незнайомців зустрітись? Перше. Відмовитись. Друге. Завжди погоджуватись. Третє. Попросити в них гроші за зустріч. Подумайте. Отже, якою буде ваша відповідь? Молодці. Правильна відповідь під номером один. Відмовитись. А в нас наступне питання. Що робити, якщо вам пропонують швидко заробити великі гроші в інтернеті? Перше. Запитати, як це можна зробити. Друге. Погодитись без питань. Третє. Вважати це шахрайством та ігнорувати пропозицію. Що робити, якщо вам пропонують швидко заробити великі гроші в інтернеті? Перше. Запитати, як це можна зробити. Друге. Погодитись без питань. Третє. Вважати це шахрайством та ігнорувати пропозицію. Подумайте. Отже, якою буде ваша відповідь? Молодці. А правильна відповідь під номером три. Вважати це шахрайством та ігнорувати пропозицію. А в нас наступне питання. Кому можна казати свої паролі від пошти? Перше. Всім, хто питає. Друге. Друзям. Третє. Нікому. Кому можна казати свої паролі від пошти? Перше. Всім, хто питає. Друге. Друзям. Третє. Нікому. Подумайте.
Отже, якою буде ваша відповідь? Молодці! Правильна відповідь під номером три. Нікому не можна казати свої паролі від пошти. А в нас наступне питання. Що не можна писати в інтернеті? Перше. Образи та погрози. Друге. Листи друзям. Третє. Повідомлення про події, які відбудуться. Що не можна писати в інтернеті? Перше. Образи та погрози. Друге. Листи друзям. Третє. Повідомлення про події, які відбудуться. Подумайте. Отже, якою буде ваша відповідь? Правильна відповідь, звісно, під номером один. Не можна писати в інтернеті образи та погрози. А в нас наступне питання. Скільки часу в день бажано проводити в інтернеті? Перше. Весь день. Друге. Дві або три години на день. Третє. Скільки захочеться. Скільки часу в день бажано проводити в інтернеті? Перше. Весь день. Друге. Дві або три години на день. Третє. Скільки захочеться. Подумайте. Отже, якою буде ваша відповідь?
Молодці! Правильна відповідь під номером два. Дві або три години на день. Ви великі молодці! Маю надію, що ви правильно відповіли на всі питання. Якщо ви зробили помилку, нічого страшного. Ви можете ще раз переглянути це відео і спробувати знову відповісти на питання. Сподіваємось, що вам було цікаво. Джерела дякують за те, що ви були з нами. І до нових зустрічей!
Це відео стало можливим завдяки проєкту «Доступні послуги для українців з інтелектуальними порушеннями та їх сімей під час війни», як швидка допомога задля уникнення потрапляння в інтернати, які відбуваються за підтримки програми «Український фонд швидкого реагування», яку втілює IREX за підтримки Державного департаменту США. Вміст є виключною відповідальністю благодійного товариства допомоги особам з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень «Джерела» і не обов'язково відображає погляди IREX та Державного департаменту США.